Вітаю, компанія «AutoFocus». Маємо нове надходження. Це ось такий Volkswagen Touareg дві тисячі третього року випуску з об'ємом двигуна три і два газ-бензин на автоматичній коробці передач. Автівочка повністю обслужена, продається від власника. Ось такий стан по кузову. По комплектації у нас повний електросклопакет, електродзеркала, електроприводи сидінь, шкіряний салончик, мультикермо, круїз-контроль, пробігу двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Додатково встановлена Android мультимедіа, є газ, є підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль. Електропривід дзеркал зі складанням, позаду дуже просторий салончик. Автівочку можна придбати в компанії «AutoFocus» за ціною всього п'ять тисяч п'ятсот доларів. Знаходимося за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Також можливий обмін, також можливий кредит чи лізинг на дане авто. Тому чекаємо на вас, приїжджайте на тест-драйв, тестуйте та купуйте.